Сьогодні у нас сніг вже не мете, вітер скінчився, до півночі був. Світанок, який, бачите, із-за домів десь там сходить сонечко, але на вулиці мінус 15. Тихо і мінус 15. Всім привіт! Всім доброго раночку. У нас сьогодні там взагалі дубаріна. <coughs> Дубаріна холодіна. Сьогодні я взагалі-то цілий день буду працювати, тому у мене <laughs> для вас тільки є ранок, щоб щось зняти. Ну, думаю, хай буде ранок. Зніму тоді свій ранок. Деня вже до мене приїхав, хоча зараз 7:30 ранку, але Денька вже в мене. От. І я буду йому готувати сніданочок. На сніданок буду готувати ліниві варенички. Я вже якось і показувала, як я готую. Ну, мало ли, багато нових глядачів. <clears throat> Може, хтось не знає. Я так дуже швиденько покажу рецепт простий, нічого складного немає. От зараз тільки ось собі зроблю каву. <coughs> Це зранку ще відкашлюється в мене. Зроблю зранку собі каву і займуся вареничками лінивими, тому що потім мені просто не буде коли. А це мені треба йому зараз сніданок приготувати. Ранка моя. Така вона наче страшна, але вона вже в мене затяглася. Сніданок треба зробити, і тоді треба щось зробити ще в школу. А в школу я йому зроблю просто омлетик такий. Покажу, як я теж буду робити омлетик йому в школу, бо, ну, такий, не просто якби собі омлетик та і все, ну покажу. От. Тому приступаємо до вареників. Чайничок мій закипів, все, заливаю собі каву. Все вже не булькає. Заливаю каву. Хай вона поки що настоюється та трошки вичахає собі. От. Так мені подобається. Це п'ю цю <clears throat> каву безкофеїнову, тому що вона мені просто дуже подобається. На смак дуже подобається. Так, все, відставляю, хай вона собі стоїть. А ми приступаємо. І так, ліниві варенички. <clears throat> <clears throat> Деня в нас не любить ні з чим. Я там маю на увазі ні родзинки, нічого такого, тому це будуть просто отакі ліниві варенички. Починаємо з того, що розминаємо сир. У мене тут десь 400 там, з хвостиком грамів сиру. Розминаємо, додаю зразу сюди, додам йому не цукор, а додам цукрозамінник. Він смаку не зрозуміє, а дитині буде трохи менше цукру. Навіщо він потрібний той цукор? От. Я отак, коли він не знає, я заміняю таким чином. Так, і розминаємо все. Ага, і треба додати дрібку солі, додаю ще. Так, для балансу вкусу, буквально чуть-чуть. І гарненько розминаємо сир. Я це завжди роблю вилочкою, хто руками любить, ну, коли як, в залежності від сиру. Цей гарно ось розминається вилкою, тому розминаю вилкою. Заразом якраз і цукор перемішується. Так, ну отак розім'ялося. Я його не роблю блендером, не треба ні в коєму случаї. Це не <clears throat> пудінг. <clears throat> От. Все, отак розімняла, розімняла, розімняла. Додаю одне яйце. І перемішую тепер все з яйцем. Все дуже просто. Дуже. Нема геть нічого складного. І наготувала я борошно рисове. Якось так, що з рисовим борошном мені наче більш всього сподобається. З манкою я не роблю ліниві вареники, тому що все одно манку я більше використовую на сирники, от коли роблю. А на варенички все ж таки люблю більш борошно рисове. Можна вівсяне. От, воно їх краще скріплює і вони тоді не розварюються у воді. Так, все. Тут у мене все вже перем'ято, пережмякано. Залишилось додати тільки борошно і зварити варенички. Так. І додаю сюди борошно. Скільки борошна, не можу так сказати, тому що залежить від того, яка вологість сиру. Знаєте, в кого більше, в кого менше. Дивіться по консистенції. От я поки додала ось дві ложки. І зараз вимішую і подивлюся. Тісто повинно бути таким, ну, крутеньким, ви ж розумієте, щоб воно потім не розлізлося у вас у воді.
Ну, так. І рисовому борошну <clears throat> треба дати трішки постояти. От зараз я його трошки перемішаю. От, і дам йому трішки постояти, щоб він борошно розбухає і вбирає лишню вологу. От, щоб не набехкати зразу багато борошна. От я вже бачу, що воно, от бачите, вже гарне по консистенції, таке, що вже можна з нього щось виліплювати. Водичку я вже поставила, і вона ось-ось, ось-ось <laughs> закипить, тому я вже почала їх робити. Дивіться, вони прекрасно ось скатуються і держать форму, вони нікуди не розповзаються. От. Мені вистачило 2 ложки борошна рисового, прекрасно вистачило. Форму можна робити різну, ну, от, хто яку хоче. Їх можна виробити і залишок заморозити, а тоді тільки, коли треба, взяли собі. Так що такі ось шарики, Деня такі любить. Можна по-різному, можна робити, знаєте, типу як ковбаску, і тоді просто порізати шматочками, по-різному. Хто який хоче, такі форми і робить. Але на початку я завжди, знаєте, на всяк випадок ще беру, ось коли водичка закипає, і я кидаю одненького і дивлюся, що з ним відбувається. Ось, одненького кинемо і дивлюся, чи він розповзається, чи він не розповзається. От. Якщо все добре, бачите, він там собі вариться і з ним нічого не відбувається. Значить, можна закидати всі. Що я і роблю? Так, 2, 3, 4, 5. Не знаю, скільки Денька з'їсть. Ну, в общем, це так я і варю ліниві варенички. Вони займають по часу, я не знаю, ну, дуже мало часу. 10 хвилин і <laughs> вареники всі готові. Так що, кому сподобалось, хто, може, не знав цей рецепт, готуйте. Їх можна, хто не любить солодкі, можна зробити солоненькі. Скільки їх варить? Бачите, деякі внизу, а деякі вже зверху. <clears throat> Принцип пельменів. Коли вони зварюються, вони піднімаються наверх. От після того, як вони наверх там піднялися, усі дружненько, я їм даю проваритися 2-3 хвилинки, і вони готові. От такі кульки. Все, варенички всі готові.
От обережненько беру таку ці кулечки і витягую. Десь якийсь один розпався. Переварився, мабуть. Бажано, звісно, заздалегідь їх, знаєте, взяти, наліпити, щоб потім всі одночасно кинути. Ну, я не встигла, треба було спочатку <laughs> наліпити. От. І все. От такі кульки. Я вже почала ось заморожувати, на заморозку, бачите, підготовлюю. Ну, а сюди я додаю йому, що масличка, сметанки додам. І все. І приємного смакування називається. Масло у мене гарне, з базара, домашнє масло. От Альона купила. От, додам трішки масличка і сметанки. Який світанок гарний. У мене якось літом сонце стає от прямо там, де труба. А зараз чомусь стає туди за домами, туди, і я його не бачу. Тільки відсвічується, на будинку відсвічується. Теж так гарно. Гарний світанок такий. Небо чисте, ясне. І рожевий цей горизонт. Гарно, коли живеш <laughs> так наверху і видно все. Так, все, деньки відношу все. Такі варенички можна, хто не любить солодкі, я ж казала, можна робити солоні. Можна робити, додавати туди укропчик мілко нарізаний і солоненький, і такі можна робити. Ну, в общем, по бажанню. Так, треба тепер йому це все перемішати із сметаною, і з маслом, бо він такий у нас хлопець, що це сметану не буде їсти. <laughs> Вареники виїсть, а сметана залишиться, так само, як і масло. От. Все. Смачного Дені, а я поп'ю кави, тоді дороблю вареники, а тоді будемо ще яєчню робити. Все, Денька вже і поїв, все поїв, все, що я приготувала, сказав, що було дуже смачно. Так, а я зараз скоренько, поки у мене є час, бо тоді я засяду працювати, мені не буде коли цим займатися. Зараз зроблю йому перекус у школу. От. У мене ось на смальці зроблю яєчню, щоб тремтіше було. Та буде проста яєчня. Просто хочу зробити всередині з м'яском і сиром. Я привезла була з Польщі м'яско таке хороше, сирочок теж. Ну, коротше, оце таке. Ой, яке яйце здоровецьке. Фермерські оці беру, то гарні яйця в нас. Так що все дуже просто.
Нічого особливого такого не буде. Він у нас яєчню, ну, полюбляє. Сьогодні в мене ранок <laughs> готовки. Просто перемішую, виливаю на сковорідочку. Та і все. Такий готую блінчик. Що, Деня?
Скучно.
Скучно? То ти ж кіно дивишся один вдома. Чого тобі скучно?
Я скучнувато.
Чого тобі? А що тобі ще треба, щоб не було скучнувато?
Погуляти на комп'ютері.
А, та ні, а потім вдруг школа і що тоді?
Ну, гарно даже гуляти. Я його не розряжу повністю.
Ну, так точно.
Будь ласка.
Ні, ну а день, а потім що робити? Тобі все і зразу, да, і комп'ютер, і телевізор, і.
Я не буду дивитись телек, я його виключу.
Ну. Аби тільки одні ігри. А тоді що робити? Зараз тільки 9 утра, тобі ще до школи 2 години. Чи буде та школа, чи не буде та школа.
Буде.
От.
Буде.
Я вам скажу, <laughs> що це зранку не їсти і готувати їсти, це, звісно, издевательство над собою. Тому що і запахи, і аромати, і пахне, і, коротше, Деня мордує ще, то йому гуляться, то на телефоні, то на комп'ютері, аби тільки гуляться. Так, оце такий роблю ось блінчик.
Бабушка.
Що?
Зарядка є від комп'ютера.
Да?
Да.
О, тоді отак перевертаю блінчик. Потім кладу сюди отак м'яско. Потім кладу сюди сирочок. А тоді, як воно все підсмажиться, накриваю і от така буде в тебе буде сендвіч.
Ой.
Диви, який буде омлет отакий. З м'яском і з сиром у школу. А якщо в школу не підеш? Так, о, і все. І отак накрила, і отакий буде в тебе прекрасний омлетик, да?
Да.
І з сиром, і з м'яском.
Ой.
Та йди, ну я не де, а де ти? А де ти будеш сидіти?
Там, де і телек.
От. І оце отакий омлетик, там якраз зараз і сирок розплавиться, все, і так, і смачно, і оригінально, і хорошо. Так, все це назад ховаємо. Такий ранок. Боже, така краса на вулиці, от, знаєте, дивитися з хати, то гарно. Морозяка, звісно. І ворони в мене це тут обсіли. Щось вони в мене тут оце на липі, їх тут сидить так багато. Ось сидять ворони, їх погано видно. Ну, он де сидять вони. Вийшло сонечко і гарно на вулиці. Отакий поближче вам покажу. Виходить отакий омлетик, і він же ж там всередині з м'яском і з сиром. Все. Я його накрию, щоб він, ой, не вичахав так сильно швидко. Бо це аж до школи йому. Отак і проходить мій ранок. І зараз вже, мабуть, десь 9 годин ранку. І мені залишилося тільки піти, приготувати своє робоче місце, підготуватись до роботи і все. На цьому все. І цілий день працювати сьогодні аж до ночі. Тому відео у мене сьогодні отаке невеличке і мій ранок. Мій ранок. А, це тут оббираю, що вони все в павутині. Перенесла сюди, я перенесла оці свої, не знаю, сині оці. Знаєте, таке, наче й не вмирає, ну наче й не живе. Таке оце. Перець цей щось один, цей такий, ну, не знаю, чи його все повикидати, бо щось воно не хоче рости. От. Таке щось. Все, з вами на сьогодні прощаюсь. Мій ранок показала і все, і цілий день працювати. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.